Всім доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні в нас субота, одинадцята дня. Зробимо огляд авторинку. Так багато людей продивлюється відео, але не ставить ні лайки, не коментує, не підписується. Так що, я думаю, вам не тяжко буде під відео поставити лайк, коментарі. Так, нас ось при вході зустрічає два тауранчика свіжих пригнаних. В такому сірому кольорі дві тисячі десятого року, мотор один чотири T S I, пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч. Всі тюфи, сервіски є, ціна вісім тисяч шістсот. Такі на титанових дисках тауранчик. Намитий, наполірований. Все в такому, в такому стані, притонована задня половинка. Так, наступний йде ось в чорному. Наступний йде в чорному кольорі. Дуже, дуже гарно виглядає. Також має клімат-контроль, підігрів дві тисячі десятого року, один і шість ем пі ай, двісті вісім тисяч пробігу, ціна дев'ять тисяч чотириста. Також є сервісна книжка, тюфи. Все в такому чорному кольорі га-, гарно виблискує на сонці. Так, наступне у нас Renault Megane другий дві тисячі четвертого року з мотором два і нуль бензин на автоматі. Ціна чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Автомобіль йде в універсалі, в таких титанових дисках. Ну, в принципі, безпроблемний двохлітровий мотор. У нього там ресурс десь чотириста тисяч кілометрів на кліматі. чотири електросклопідіймача. Ось. Датчик дождю, датчик дощу є на ньому. Так, наступний Ford C-Max. Я його вже знімав в прошлому відео, в останньому. Він повністю всі, весь в рідній красці, також з рідним пробігом. дві тисячі шостий рік, сто двадцять вісім тисяч пробігу, на автоматі один і шість дизель. Ціна шість тисяч сімсот п'ятдесят. Повністю вся є сервісна історія автомобіля.
Так, наступний дві тисячі шостого року Volkswagen Touran з мотором один і шість ем пі ай з пробігом двісті сорок дві тисячі кілометрів. Ціна його шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Автомобіль свіжопригнаний, має сім місць. Ще сидіння в гарному стані. Має клімат-контроль. Ще один тауранчик ось в сріблясто-синьому кольорі. Ціна його шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. На титанових дисках, не тонований, свіжопригнаний. один і шість ем пі ай дві тисячі шостого року, двісті сорок шість тисяч пробігу. Тут тільки на ньому кондиціонер, два передніх склопідіймача, електросклопідіймача, задні на веслах у нас. Це вже який раз бачу, ось Сценік стоїть на базарі. І по ціні вони, Сценік даже навіть дешевший. Сценік шість шістсот п'ятдесят, а Тауранчик шість дев'ятсот п'ятдесят. Але який мотор тут? А, так сам вже на газу. Мотор ось один і шість. дві тисячі восьмий рік. І я не знаю, що він застоявся на хорошій комплектації. Тауранчики взагалі, дивлюсь, на базарі геть розбирають. Особливо на моторі один і шість ем пі ай, я не знаю, що їх так люблять. Тільки одне вісім клапанів на один і шість ем пі ай, а тут ось на е, ка чотири ем, шістнадцятиклапаний, вже рестайлінговий Сценік. Це видно, що по наліпці з Німеччини. Комбінований салончик, шкіра з тканиною, клімат-контроль, автомат, чотири електросклопідіймача, люк, панорама, також шторки на задніх, на задніх дверях. Е, також є безключовий доступ. Для, для комплектації то дуже хороша комплектація. Тільки одне не можу поняти, чого він застоявся і всі беруть ці таурани на один і шість ем пі ай. Чого їх так люблять? Не зрозуміло. Тут взагалі кузов оцинкований. Да, електроскладування зеркал навіть є регулювання. Незрозуміло.
Так, наступний у нас автомобіль Nissan Qashqai дві тисячі десятого року. Пробіг двісті вісімнадцять тисяч з двигуном, я не бачу, двигуном один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат. Коробка шестиступочка. Ціна дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Це такий кашкайчик в таких титанових чорних дисках. Зараз глянемо, що там в салончику також. Все, судя по наклейці, з Німеччини пригнаний. Механіка, шість передач, клімат-контроль. Сидіння в доволі таки непоганому стані водійське. Ось в такому. Так, Volkswagen Golf чотири дві тисячі третього року з мотором один і чотири на шістнадцять клапанів ем пі ай-овським. Автомобіль, пишуть, заявлено без підкрасів, пригнаний з Німеччини. Пробіг двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів цього гольфа. Ціна шість, ціна чотири шістсот п'ятдесят. Такий гольфік четвертий. Так, Renault Kangoo. Рідний заводський пасажир. Тому що я не думаю, що хтось буде заморачуватися, вставляти такі, таке скло, яке відчиняється в бік. Так, у нас виходить дві тисячі шостий рік, двигун один і чотири, бензин на вісім клапанів, пробіг сто дев'яносто три тисячі, ціна п'ять п'ятсот. Така ось кінгушечка. Вже на реєстрації, так що кого цікавить, телефонуйте, є номер власника. Так, ось така Таврія з дуже рідкісним багажником. Ось такий цей треугольничок. Мене колись сусіда по гаражу оштрафували за такий багажник, бо там є різниця якось в названні, на названні кузова. Так, дві тисячі п'ятого року, один і два, вісімдесят вісім тисяч пробігу, ціна тисяча сімсот п'ятдесят. Також ще один коротенький сценік. Рестайлінговий дві тисячі сьомого року з мотором також ка чотири ем один і шість на шістнадцять клапанів. Пригнаний з Німеччини, з датчиком дощу. Пробіг двісті п'ятдесят, ціна п'ять тисяч вісімсот.
Так, наступний у нас Renault Megane два. Це вже йде рестайлінговий з лінзами, без туманок, бачите. дві тисячі сьомого року з двигуном один і чотири бензин на шістнадцять клапанів, двісті дванадцять тисяч пробігу. Ціна п'ять тисяч сто п'ятдесят. Автомобіль іде в універсалі. Так, наступний ось у нас пижик дві тисячі тринадцятого року. двісті двадцять тисяч пробігу, двісті вісім на автоматі. Ціна шість тисяч вісімсот п'ятдесят. Таке ось пижик такий. Так, наступний у нас Шкода Octavia Tour дві тисячі дев'ятого року в універсалі з двигуном один і шість ем пі ай на вісім клапанів з пробігом сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Автомобіль вже з газом, газ-бензин. Ціна даного автомобіля шість тисяч двісті доларів. Десь він у мене теж є в відео. Е, власник автомобіля, який продає, сказав, що автомобіль в рідній повністю красці. Наступний автомобільчик у нас Opel Astra H. Хетчбекові вже на українській реєстрації. Ціна чотири тисячі вісімсот п'ятдесят. дві тисячі шостий рік. З двигуном один і чотири, бензин, пробіг сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Ось номерок, може кому цікаво. Трошки по автомобілю поліз лак, але я думаю, це не проблема. Так, наступний у нас автомобіль Volkswagen бі шість дві тисячі шостого року на люкові, на українській реєстрації з двигуном. У нас тут двигунчик стоїть, ага, два і нуль дизель, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, автомобіль на механіці. Ціна шість тисяч чотириста п'ятдесят. Затонований автомобільчик. Наступний також ще один Passat бі шість дві тисячі сьомого року, два і нуль дизель, пробіг двісті сорок кілометрів, двісті сорок тисяч кілометрів, ціна шість тисяч триста п'ятдесят. Так, наступний автомобіль у нас такий Volkswagen Tiguan, два і нуль бензин, Автомобіль вже на українській реєстрації, на люковій панорамі, таких гарних широких титанових дисках. Автомобіль у нас дванадцятого року, пробіг двісті двадцять, ціна дванадцять тисяч сімсот. Такий гарний. Так, наступне у нас таке Kia Picanto на українській реєстрації дві тисячі п'ятого року з пробігом вісімдесят одна тисяча кілометрів, двигун один і один, ціна три тисячі п'ятсот доларів.
За три.
За три вже віддаєте, да?
Отдаю.
Ага. Ну, власник сказав, що за три тисячі вже віддає. Власник каже, що віддає вже за три тисячі даний автомобіль.
Це точно, я знаю.
Так що, кому цікаво, автомобіль ось в такому стані, сидіння гарне, задній рядок. Так що, кому цікаво даний автомобіль, за три тисячі, ось номер власника, телефонуйте, домовляйтесь. Так, наступний автомобіль у нас Daewoo Lanos дві тисячі сьомого року з пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів. Ціна його дві тисячі шістсот п'ятдесят доларів. З двигуном один і п'ять вже з газом. Кому цікаво, номер власника ось в об'яві. Ланос в чорному кольорі. Так, підтримайте канал, поставте лайк, підписочка, коментарі. Так, наступний у нас автомобіль це Шкода А п'ять рестайлінг дві тисячі дев'ятого року з двигуном один і шість ем пі ай, як всі люблять, з пробігом двісті сорок чотири тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля сім тисяч вісімсот доларів. Автомобіль в універсалі, в білому кольорі. По комплектації у нас кондиціонер, два електросклопідйомника. Так що ось, кому цікаво. Ні, номера нема. Так, наступний у нас Volkswagen Touran дві тисячі п'ятого року з пробігом двісті десять кілометрів, один і шість ем пі ай. Пишуть без Д Т П, з торгом. Ціна п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. Кому цікаво, це номер власника. Оглядайте.
Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений. Так, наступний у нас автомобільчик ЗАЗ Віда, чи як, я чесно вже й не помню. чотири тисячі триста, тринадцятий рік, один і п'ять, торг, газ, бензин. Такий п'ятидверний він. Хетчбек, він на титанових дисках. А, да, правильно, ЗАЗ Віда. На українській реєстрації. Так, наступний у нас Шкода Octavia А п'ять. Рестайлінгова з двигуном один і вісім T S I на українській реєстрації дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль. Так, сто вісімдесят тисяч кілометрів. Ціна вісім тисяч сімсот. По комплектації у нас підлокітник є на автоматі, клімат-контроль, велика Android-магнітола, чотири електросклопідіймача. <clears throat> Така